Нарешті підрахували. Під час благодійного футбольного матчу, який цими вихідними відбувся на стадіоні «Авангард» в Луцьку, назбирали понад сто двадцять шість тисяч гривень, тисячу польських злотих, п'ятдесят євро та десять доларів. І це тільки готівкою.
Ми передамо їм в руки, і вони їм допоможуть.
На банці Монобанку, за інформацією організаторів матчу, станом на сімнадцяте жовтня накопичено двадцять п'ять тисяч гривень. Нагадаю, у суботу п'ятнадцятого жовтня зірки еф ка «Волинь» у команді з працівниками гіпермаркету «Там-Там» зіграли благодійний матч з легендами українського футболу, які представляли ветеранську збірну. На полі були відомі усім Бущан, Федецький, Шевчук, Маркевич, Михалик, Сачко, Селезньов, Ващук та ще багато легендарних футболістів. Мета футбольного матчу – триста тисяч гривень на авто для чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Репортаж про те, як це було, ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять».